Відновити свою економіку намагається Україна. Для цього жінки, які на початках війни виїхали за кордон, мають повернутися додому. Про це пише Bloomberg. Якщо майже 3 мільйони жінок-біженок працездатного віку не повернуться, Україна втратить приблизно 10% річного довоєнного ВВП. Окрім втрати працівників, скоротяться і, власне, податки, відповідно, надходжень до бюджету стане менше.
Ну і ще одна причина – це демографія, адже рівень народжуваності в Україні наразі є найгіршим серед європейських країн. Загалом же ж українські біженці і внутрішньо переміщені особи становлять майже третину від усього населення України. І хоча деякі от з тих, хто був переміщений всередині країни, все ще можуть свій внесок в нашу економіку зробити, то ті, хто зараз живуть за кордоном, роботу шукають або ж працюють вже і платять податки у тих країнах, збільшують там виробництво, так жодного стосунку економічного до нас, на жаль, нині не мають.
І по собі. Василь Воскобойник із нами, це президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Пане Василю, здрастуйте.
Наші вітання вам.
Вітаю, студія.
А певно, що ви з іншими фахівцями вже міркували не один раз і не один десяток разів про те, як повертати наших в Україну. І певно, що у вас є, ну, типу, план капкан. Знаєте, по-перше, кого повертати, а по-друге, що мало би бути запропоновано людям, ну, окрім, звісно, таких широких мазків, зрозуміла система оподаткування і так далі. Що це має бути для того, щоб людина повернулася сюди? Наскільки відсотків має бути більшою зарплата? І якщо маєте вже розуміння по сферах, ну, до прикладу, медичне, сьогодні медики відзначають профсвято, то хотілося б чути, скільки би мала отримувати медсестра, скільки би мав отримувати лікар, ну і так далі. Якщо у вас є такі розрахунки.
Ви насправді задали дуже болюче питання для кожного з наших можновладців. Ви задали дуже болюче питання для представників нашого бізнесу та і для загалом для нашого суспільства. Бо якщо порівнювати заробітні плати лікарів, хірург, який працює у Німеччині, отримує чистими на руки від 6 до 8 тисяч євро на місяць. Це після сплати податків, після всіх відрахувань. Чи зможе наша країна платити таку заробітну плату? Ні, цього не відбудеться. Якщо медична сестра у Німеччині може отримувати на руки до 2 тисяч євро на місяць, звісно, що в Україні таких заробітних плат не буде. І для того, аби люди поверталися в Україну, в першу чергу потрібно говорити не про розмір заробітних плат, а потрібно говорити про прогнозоване майбутнє нашої країни. Наші громадяни, які знаходяться в Україні, які знаходяться за кордоном, які після закінчення військових дій будуть замислюватись над тим, чи залишатися їм в Україні, чи їхати за кордон, повинні чітко розуміти, яку країну ми будуємо. Чи дійсно всі корупціонери будуть покарані, чи дійсно всі, хто наживається зараз під час війни, понесуть те покарання, яке вони насправді заслуговують. Чи ті люди, які повернуться з фронту, чітко побачать, що вони повернуться в омріяну країну, а не в країну договорняків, не в країну, де рішення приймаються незрозуміло як. І ось це і буде головним викликом для розвитку нашої країни. А загалом нашому уряду, нашим депутатам, нашому офісу президента потрібно постійно думати над трьома речами. Перше, що ж насправді потрібно зробити, щоб люди поверталися в Україну. Друге, яким чином скоротити обсяги трудової міграції, які в нас, ну скажімо так, будуть достатньо великі після закінчення військових дій, бо стрімкого економічного зростання, на жаль, в нас не відбудеться. І третє, потрібно чітко порахувати, а скільки загалом нам потрібно робочих рук. І якщо їх буде не вистачати для відбудови нашої країни, то вже потрібно зараз думати про зміну нашої міграційної політики і думати, з яких країн ми будемо брати трудових мігрантів, які будуть приїздити сюди і працювати, наприклад, на будівництві. Бо на будівництві в нас не вистачало робочих рук ще до початку військових дій, а після їх закінчення, звісно, зі збільшенням обсягу робіт нам дійсно не буде вистачати звичайних бетонярів, мулярів, інженерів, будівельників і таке інше.
Тут, знаєте, цікавий момент. У нас мільйони українців за кордоном, а в той самий час у нас нині один з найнижчих рівнів безробіття, і кількість вакансій не заповнених там трохи більше 40 тисяч. І от якщо от те, про що ви говорите, думати, як повертати, а повертати куди і на які вакансії? Не повертати, щоб вони тут були безробітними?
Я виходжу саме з того, що після закінчення військових дій в Україну буде заходити достатньо велика кількість грошей. На відбудову нам весь світ буде давати гроші. І в нас буде саме питання, а хто ці гроші буде відробляти? Ну, в лапках, звісно, відробляти. Хто буде працювати на відновленні знищених міст, сіл, хто буде працювати на будівництві нових підприємств. Бо для того, аби підприємство почало працювати, спочатку його потрібно побудувати фізично. А стосовно даних по безробіттю від Державної служби зайнятості, я хотів би звернути вашу увагу, що ще в січні цього року інфляційний звіт Національного банку України давав нам дані про те, що в нас було 2,9 мільйона безробітних. У нас майже 30% економіки знищено, і дані, які оприлюднює наша Державна служба зайнятості, насправді не відповідають дійсності. Це, ну, така гарна картинка, але безробіття у нас, на мій погляд, в 8-10 разів більше, ніж те, що фіксує Державна служба зайнятості.
Чому так? Люди не стають на облік, люди перебиваються сезонними роботами, ну або просто не покладають надій на державу в працевлаштуванні.
Чи підприємства приймають неофіційно?
Проблема полягає в тому, що майже 85 або навіть 90% тих, хто стоїть на обліку в Державній службі зайнятості, це жінки. Для того, аби встати на облік Державної служби зайнятості чоловікам, потрібно принести облікову звітність стосовно того, що вони стоять на обліку у воєнкоматах. І звісно, що це, ну, скажімо так, відпугує, відлякує чоловіків, вони не хочуть, побоюються потрапити до армії і не стають там на облік. Це один з факторів. Другий фактор. Під час військових дій дуже суттєво скорочен період часу, коли людина може стояти на обліку як безробітний. Цей строк вимірюється десь приблизно 90 днів. І третій момент – суттєво скоротило обсяги виплати грошей по безробіттю. Люди оцінюють для себе, їм їхати до цього центру, ставати там на облік, чи не витратять вони більше грошей, аніж вони потратять на свою дорогу і таке інше.
Зрозуміло. Дякуємо, пану Василю, вам за ці роз'яснення. Василь Воскобойник, це президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, був на прямому відеозв'язку.